Не в учебний і в робочі курчи, я не знаю, чим прийдеться закінчить, бо радісно блюшкоче да злиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти човне, що шукаєш, вітки, і куди пливеш. Зачем туди шукаєш, що будь-чого ще ждеш? мій вічний, то вже не знаю. Хвиля носить, буря рве, стали грозять, надіть, просить к собі береги. Мене. Мене Що ще то думає, що тут жити. Що питатися в році, нині жити задрагнити, нині страха задрабі, кажу, що природа мати держить нас, як їм там тре, равнім зі ці мене цілого, зло до себе відбере. Буря рве, стали грозить Наліт бросять К соні береги Винний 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 Не один в що ведь да не кожний жив хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі сяде до цілі допусти. Може іменно тобі сердець доцільно до постій Може іменно тобі сядь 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 до постій Може